Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Порошенко виграв справу у Верховному суді України. Суд тепер змушений буде встановити фактичні обставини зриву поїздки Петра Порошенка до Вільнюса на ПА НАТО. І ми дізнаємося, хто конкретно перешкоджає руху України в НАТО та ЄС, адвокат Головань. Прикордонники тоді за вказівкою згори двічі відмовили Порошенку у перетині кордону для участі у ПА НАТО і затримували його прямо на кордоні. Верховний суд задовольнив позовні вимоги Петра Порошенка і зобов'язав Львівський окружний адміністративний суд встановити обставини зриву поїздки п'ятого президента на парламентську асамблею НАТО у травні 2022 року. Як народний депутат Петро Порошенко тоді був у складі офіційної делегації українського парламенту. Причому відповідне розпорядження про відрядження підписано головою ВР. Всіх їх випустили, окрім Петра Порошенка. Верховний суд скасував рішення Львівського окружного адміністративного суду та постанову 8-го апеляційного адміністративного суду. Тепер Львівський адмінсуд буде змушений розглянути скаргу Порошенка по суті. Небажання суддів встановлювати фактичні обставини заборони виїзду легко пояснити. Ніхто не ризикує сваритись з офісом президента, звідки виходив незаконний наказ не пропускати Порошенка. Зеленський тепер вже знає, чому ми не в НАТО. В той же час прикордонники чомусь не мали питань до зрадника Єфремова, якого відпустили просто на тому ж кордоні. Колишній очільник фракції партії регіонів у Верховній Раді екс-депутат Олександр Єфремов, якого в Україні обвинувачують у державній зраді, виїхав з країни після початку повномасштабного вторгнення РФ через Словаччину. І з того часу не повертався, як з'ясували Схеми Радіо Свобода, нині він у Москві. Перед вторгненням Єфремов неодноразово їздив до Росії. Востаннє у лютому 2022 року. Журналісти також встановили, що Єфремов зареєструвався у Москві в елітних апартаментах у житловому комплексі «Тріумф Палас». Ця нерухомість записана на сина екс-депутата Ігоря Єфремова. Її загальна площа складає понад 650 квадратних метрів. Орієнтовна вартість близько 4 мільйонів доларів, 150 мільйонів гривень. В офісі Генерального прокурора України Схемам повідомили, що Олександр Єфремов перебуває у статусі обвинуваченого за низкою статей, але не має запобіжного заходу та в розшук не оголошувався. Сам екс-депутат говорити зі Схемами відмовився. В Україні 69-річного Олександра Єфремова звинувачують у низці злочинів. Зокрема, за версією слідства, депутат сприяв створенню угруповання Луганська Народна Республіка, допомагав захоплювати адміністративні будівлі Луганської обласної державної адміністрації та СБУ у 2014 році. Обвинувачують його також у державній зраді. Сам Єфремов ці звинувачення відкидає, а його адвокати називають аргументи прокурорів непереконливими. Справа щодо нього перебуває на стадії судового розгляду. Єфремов вийшов з-під варти у 2019 році після 3 років перебування у слідчому ізоляторі Старобільська, Луганська область. Спочатку екс-депутата відпустили під домашній арешт, а потім змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання на 2 місяці до листопада 2019 року, який після цього не продовжили. Одним із адвокатів екс-депутата у справі був Андрій Смирнов, який нині є заступником керівника Офісу президента України.
Після виходу з СІЗО Єфремов почав регулярно виїжджати за кордон, зокрема в Росію, в тому числі прямо напередодні повномасштабного вторгнення. Як встановили Схеми за допомогою джерел із доступом до даних про перетин кордону, екс-депутат чотири рази їздив туди через Бачівськ. Це пункт пропуску в Сумській області через державний кордон України на кордоні з Росією. Зокрема, такі виїзди зафіксовані у серпні та листопаді 2020 року, а також у жовтні 2021-го. Востаннє Єфремов напряму з'їздив у Росію прямо напередодні вторгнення російських військ. Виїхав 4 лютого 2022 року і тим же маршрутом повернувся в Україну 19 лютого. А вже 18 березня 2022 року Олександр Єфремов залишив Україну залізницею через контрольно-пропускний пункт ЧОП «Страж», що на кордоні зі Словаччиною, досі не повернувся. Як з'ясували Схеми, нині Єфремов у Москві. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.